Всім привіт! Мене звати Тетяна і я персональна стилістка. Якщо ви на моєму каналі вперше, тут я розповідаю про моду, про актуальні тренди та цікаві знахідки від мас-маркету до люксу, а також ділюсь трішечки своїм життям та закуліссям своєї роботи. Тож підписуйтесь, якщо вам цікава ця тема, я буду вам дуже вдячна за вашу підтримку. І ще хотіла поділитися з вами такою довгоочікуваною новиною для себе. Я офіційно відкриваю свій байєр-сервіс. Насправді довго виношувала цю ідею, вже багато-багато років, але тільки зараз, працюючи з клієнтами як персональний стиліст, почала допомагати їм знаходити ті чи інші речі і розумію, що мене цей процес так захопив, що вирішила зробити це окремим видом своєї діяльності. А ще в мене для вас подарунок. До кінця нового року усім, хто зробить замовлення, я дарую свою тридцятихвилинну консультацію як персонального стиліста, і це можуть бути будь-які стилістичні запитання, не обов'язково про покупку. Всім привіт! І сьогодні хочу розпочати огляд з Massimo Dutti. Покажу вам ось цей образ. Тут я хотіла показати саме жилетку. В ній вісімдесят відсотків наповнення – це пух. Наприклад, якщо ви любите носити такі більш елегантні образи взимку, ви можете одягнути таку жилетку поверх пальто, і жилетка вас додатково зігріватиме, як ще один утеплюючий шар. Також такі жилетки можна знайти і в бренді Uniqlo, і в інших, можливо, навіть спортивних брендах. Проте ця виглядає більш елегантно, і в бренді Uniqlo мені також подобається по своєму дизайну жилетки. Також хотіла показати вам ось цей светр з візерунком Fair Isles. Це така класика. Коли починається зимовий сезон, практично всі бренди випускають ось такий светр з подібним орнаментом. Під низ я одягнула сорочку, але взагалі ви можете одягнути і футболку, і майку, тобто вже на ваш розсуд. Тут просто хотілося трішки відтінити цей такий темний графітовий колір.
Хотіла для вас зробити таку невеличку добірку пуховиків, обов'язково покажу, що є в наявності в Massimo, примірюю все. На мені ось цей пуховик в розмірі ікс ес. Я, напевно, взяла би його в розмірі S, щоб він був більш вільний. А так він мені просто дуже по фігурі, а я люблю, щоб був простір, щоб можна було одягнути ще, наприклад, якийсь светр, кардиган, щось більш таке цупке і об'ємне. І дуже люблю ось такі різні аксесуари, хустинки, вони додатково також зігрівають і додають цікавості образу. На мені, до речі, светр ось цей в розмірі ікс ес, це сто відсотків кашемір.
А ми з вами переміщаємось в Зару, і тут мені сподобалась ось така сорочка, такий вийшов розслаблений образ. Сюди, правда, я додала такі чобітки на невисокому каблучку. Як би я не любила жіночні образи, все одно картаті сорочки – це мій must-have в гардеробі. Ще сподобався мені ось такий замшевий піджак в шоколадному кольорі. Для багатошарових образів виглядає дуже класно, дуже стильно. Хотіла вам показати ще образ з цими брюками. Я думаю, якщо ви слідкуєте за дівчатами, можливо, стилістками або просто фешн-блогерами, ви бачили ці віральні брюки, особливо в сірому кольорі. Мені сподобались в синьому, неприємні до тіла, але вони прям дуже оверсайз. Це треба пам'ятати, якщо ви замовлятимете онлайн. Сподобався ще цей светр, це кашемір плюс вовна, виглядає дуже гарно. Хотіла вам ще показати ось цей сірий светр, він з вовни. Хотіла його ось в цей образ, але він настільки оверсайз, я покажу його артикул, що навіть в найменшому розмірі він супер-супер довгий і великий. І хотіла вам показати ще ось такий твідовий жакет. Я дуже люблю твід, хоч він так додає трішки віку, але якщо його поєднувати з чимось протилежним по стилю, наприклад, з джинсами, з простою білою футболкою, тоді він виглядатиме не так нарядно і більш так свіжо, невимушено. Всім привіт! Я на декілька днів приїхала в своє рідне місто побачитися зі своїми подругами, яких дуже рідко зараз бачу, і відсвяткувати своє день народження. Покажу вам номер, в якому зупинилась. Така краса.
Тут мої ще не розібрані речі. І так виглядає ванна кімната. Покажу вам сьогоднішній образ на день народження. Це сукня Анна Октобер, український дизайнер. І ось така ось сумочка від Paco Rabanne. Мені дуже подобається. Дівчатка, привіт! Сьогодні новий день. Я вчора не хотіла, чесно, нічого знімати. Я показала свій образ і просто хотілося набути своїми дівчатами, тому що ми дуже рідко зараз бачимось. І я ось збираюсь на сніданок. Тут зараз збиратиму вже свої речі, тут моя улюблена косметика. До речі, ось що дарують мені мої дівчата. Ось цю маску я просто обожнюю. Вона ну просто топ. Ще не розпаковувала, тому що користувалася зранку ось цією. Це дві мої просто улюблені, два моїх фаворити. Беру вон свої вітамінки, поставила вже. Я, до речі, також придбала собі нову лінійку на тести для волосся. Можливо, пізніше, якщо вам буде цікаво, дам свій відгук. До речі, я зупинилась в готелі Потоцьких. Це не рекламна інтеграція, я за все платила самостійно. Але якщо ви будете в Хмельницькому, я вам просто таки наполегливо рекомендую зупинитись в цьому готелі. Тут неймовірно приємний сервіс, дуже красивий дизайн самого приміщення і самих номерів. І мені дуже подобається, я дуже люблю їхній ресторан, де ми вчора святкували моє день народження з дівчатами, тому щиро вам можу рекомендувати. Зараз візьму вас з собою на сніданок, покажу вам сніданки, тут просто неймовірні. Я ну, ручаюсь за них на всі сто відсотків. Що ж, пішли? Тут, як бачите, я вже збираю речі, ось так виглядає номер, я вам, мені здається, його показувала. Ну, так вже трішки тут не прибрано, але це дуже красиво. Ось такі квіти мені подарували мої дівчатка. Ну все, пішли. Покажу вам тут сніданок. Це яйця Бенедикт з креветками. Це дуже смачно, напевно, один з моїх улюблених сніданків тут. А цю трубочку з згущенкою мені рекомендували спробувати просто всі. Показую вам свій десерт.
Що ж, мої любі, я вам дуже дякую за перегляд, за ваші коментарі, підписки та лайки. Для мене це дуже-дуже цінно. І до наступних зустрічей!